Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки середи 13 березня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На Тлумаччині зґвалтували 17-річну дівчину.
Особа, яка вчинила даний злочин, попадала в поле зору правоохоронців.
У Коломийському народному домі капітально відремонтували малу актову залу.
Народний дім просто вже спраглий ремонтів.
Школа здорової постави офіційно розпочала роботу у Коломиї.
Ми десь вже на рівні шкіл, садочок частково втратили були ті всі санітарно-гігієнічні норми, співвідношення стільців, парт.
У Воронському навчальному закладі активно проводять реконструкцію.
Нам стало затишно, у класі стало навіть світліше.
А тепер про це та інше більш детально. На Тлумаччині правоохоронці оперативно затримали ґвалтівника неповнолітньої дівчини. Нападник накинувся на 17-річну дівчину біля кафе, вдарив її і зґвалтував. Поліцейські розшукали і затримали зловмисника за декілька годин. Деталі у сюжеті.
На Тлумаччині правоохоронці оперативно затримали ґвалтівника неповнолітньої дівчини. Нападник накинувся на неї біля кафе, вдарив її і кинув на землю.
15 числа на лінію 102 приблизно о 4 годині ранку поступило повідомлення про зґвалтування. Після опитування потерпілої було встановлено причетність до даної події одного з громадян Тлумацького району.
Потерпіла розповіла, що коли вийшла з кафе на вулицю, то до неї підійшов чоловік, який відпочивав у тому ж закладі. Дівчина вказала на особу зловмисника і пояснила, що він застосував до неї фізичну силу. На розшук зловмисника був піднятий особовий склад територіального підрозділу поліції. Правоохоронці за декілька годин розшукали кривдника 17-річної дівчини. Свою провину він заперечує.
Даного громадянина 1994 року народження було затримано. Він свою провину у вчиненні даного злочину не визнавав. На даний момент дану особу затримано в порядку статті 208.
Наразі речові докази вилучено та направлено на експертизу. Потерпілу доправлено до медичного закладу.
Потерпіла з благополучної сім'ї, характеризується з позитивної сторони як односельців, так і відповідно своїх ровесників. Особа, яка вчинила даний злочин, попадала в поле зору правоохоронців. На даний момент справа про вчинення іншого злочину слухається в суді. Мешканцю Тлумаччини загрожує покарання, передбачене частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу яке передбачає покарання у вигляді від 7 до 12 років позбавлення волі.
У міському палаці культури «Народний дім» капітально відремонтували малу актову залу на другому поверсі. Тепер замість радянського приміщення з атласною сценою та старими кріслами тут сучасна мультифункційна кімната на 100 осіб, де можна проводити конференції, презентації, засідання та й розважальні заходи. Як повідомили на сайті міської ради, вартість робіт майже 900 тисяч гривень.
Палац культури «Народний дім» у Коломиї вже більше століття є центром культурного життя міста. Тут проходять різноманітні виставки, концерти, урочисті заходи. На головній сцені виступають народні колективи, представники сучасного мистецтва. Це є історична пам'ятка місцевого значення, яка потребує догляду. І якщо зовнішні роботи проводили, то всередині ремонту не було десятки років.
Технічний стан малого залу Народного дому був, м'яко кажучи, незадовільний. Він і вигляд мав рівня 50-х, 60-х років Радянського Союзу.
Весь процес виготовлення документів і сам ремонт тривали близько півроку. Займався цим відділ капітального будівництва.
Довго тривав ремонт, не так як ремонт, як виготовлення документації, тому що це історична пам'ятка, і тут дуже серйозні документи треба було.
Як повідомили на сайті міської ради, загальна сума робіт – 866 578 гривень. А вигляд кімната змінила кардинально, хоча старовинні двері та вікна, які є окрасою, не міняли, а тільки помалювали. Тепер замість радянського приміщення з атласною сценою та старими кріслами це світла сучасна зала, обладнана технічними засобами, розрахована на 100 осіб. Кімната мобільна, легко трансформується, тобто крісла та столи можна переносити чи міняти місцями, що дозволяє проводити різні заходи. Тут навіть доробили зону для кави-брейків, де поставлять кавомашину.
І гуртки, колективи будуть користуватися цією залою, будуть проводитися і малі камерні зібрання, концерти. Окрім того, ми зробили столи, де можна буде проводити різні конференції, зустрічі, обговорення різної тематики, проблем. Так що це є фактично універсальна зала, де може бути і збиратися молодіжна рада, молодіжні колективи. Крім наших колективів Народного дому, ми минулий рік розпочали заняття з людьми похилого віку, де проводяться теж розважальні заходи, вечори танців. І саме ця зала теж дуже пасує для такої тематики.
Родзинкою оновленої зали стали елементи з ліпнини, а ще люстри у вінтажному стилі. Ретро-світильники мають нібито поєднати сучасність і історію, простоту і вишуканість. Цей елемент інтер'єру оживив простір і додав яскравий акцент.
Люстри, вони більш такі і з однієї сторони традиційні, а з однієї сторони це є ретро стиль, і ми хотіли теж придати цьому ретро, цій залі якраз саме такого вигляду, щоб дух і сучасності, і дух старовини теж поєднувався.
Добрим початком називає цей ремонт керівниця міського управління культури, кабінет якої знаходиться на другому поверсі будівлі. Каже, тепер очікують оновлення фоє та гардероб.
Народний дім просто вже спраглий ремонтів, і всі коридори, фоє, особливо найактуальніше, що в Народному домі потрібно, це є гардероб. І, наскільки я знаю, обласна рада там вже виділила чи виділяють кошти, під які будуть проведені теж реконструкції, і в нас вже нарешті, я так думаю, вірю, що цього року вже буде і гардероб такий довгожданий.
Уляна Мандрусяк розповідає, що так само потребує заміни каналізаційна система. Через постійну вогкість у підвальному приміщенні відчувається неприємний запах, а грибок вражає стіни, від чого історична будівля просто руйнується. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Школа здорової постави офіційно розпочала роботу у Коломиї. Це спільний проект благодійного фонду «Коник Хелп» та Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Це профілактична школа для дітей від 7 до 17 років, у яких є порушення постави, що не потребують хірургічного втручання. Школа здорової постави у Коломиї розпочала роботу 2 місяці тому. Тут вже оздоровлюються 20 дітей. Це дві групи по 10 осіб. З ними працюють двоє фахівців – тренер лікувальної фізкультури та медичний працівник міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
З часом ми хочемо збільшити кількість дітей, кількість груп в загальному, долучити ще декількох фахівців.
Олександр Лисько – кваліфікований тренер лікувальної фізичної культури. Окрім практичних занять для учасників школи, їхніх батьків та усіх охочих, він проводить і теоретичні семінари, де ділиться знаннями про захворювання хребта та їхню профілактику.
Ми будемо розглядати порушення постави в сагітальній площині, тобто це гіперкіфоз, гіперлордоз, хвороба Шейерман-Мау, сутулість.
Ідея школи здорової постави належить благодійному фонду «Коник Хелп». Директор організації Назарій Тодорів каже, профілактика стану здоров'я населення – це ще один з основних напрямків діяльності фонду.
Взагалі ідея це була в Анастасії Шеремет, це член нашої організації. Вона минулого року мала таку досить складну операцію.
по сколіозу, і десь саме це її був такий напрямок, який вона хотіла втілити в Коломиї.
Кабінет вдалося облаштувати завдяки благодійним коштам, які збирали «Коник Хелп», долучились й інші громадські організації.
Цей проект якраз задіяв ту кількість людей, ту кількість дітей, які в нашій Коломиї, в нашій Україні не дуже так багато допомагають. Тому ми вирішили, що ми долучимося до цієї ситуації, поможемо і, можливо, будуть вдячні батьки, вдячні діти.
Загалом проводять такі тренування для дітей від 7 до 17 років, у яких є порушення постави, що можна виправити без хірургічного втручання, а лише лікувальними вправами. Аби стати учасником школи, батьки та дитина повинні звернутися до сімейного лікаря або до травматолога, а медики вже дадуть свої рекомендації та направлення, розповідає Володимир Мельничук, головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ми десь вже на рівні шкіл, садочок частково втратили були ті всі санітарно-гігієнічні норми, співвідношення стільців, парт, правильної осанки діток, правильного навантаження, оскільки всі батьки вбачають, що краще дитину зберегти, не навантажуючи, не займатися профілактичною вправами, заняттями, так? То ми хочемо це все повернути назад до тих часів, коли правильна профілактика – це є запорука здоров'я населення, здоров'я діток наших. Вбачаю в майбутньому, найближчому, що ще буде розвинута школа відповідального батьківства. Колись вона існувала на базі жіночої консультації. Буде розвинута школа невідкладної медичної допомоги, домедичної допомоги для різних категорій населення.
Тепер школа здорової постави офіційно розпочала роботу, приміщення освятили, а вже найближчим часом, сподіваються керівники проекту, зможуть продемонструвати перші результати лікування учасники – рентгени до та після. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК. Оновлення ліцею у Воронському навчальному закладі активно проводять реконструкцію. Лише від початку навчального року тут встигли замінити вікна, систему постачання опалення, розпочали облаштовувати ще одну спортивну залу та закупили сучасне обладнання для математичного класу.
Ользі Кондрат 15, вона учениця 9 класу Воронського ліцею. Тут навчаються 211 учнів. Дівчина пригадує, взимку у школі навіть не знімала верхній одяг на уроках, бо у класах прохолодно.
Доводилось сидіти в куртках, тому що було холодно, дуло з вікна.
Відколи у закладі замінили лише частину вікон, ситуація одразу змінилась, розповідає Оля.
Нам стало затишно, у класі стало навіть світліше.
Загалом у Воронському ліцеї, закладу, до слова, понад півстоліття, замінили поки 29 вікон. Витратили 295 тисяч гривень, розповідає директорка закладу Марія Вексей, яка обіймає цю посаду лише півроку.
Дуже велику допомогу в цьому посприяли батьки. Відкоси ми все разом це зробили з батьками.
Якщо ми хочемо, щоб нашим дітям було комфортно, ми зобов'язані виділити час.
Потребують заміни у Воронському ліцеї ще 47 вікон, каже Марія Вексей.
Передбачене фінансування нам виділено з районного бюджету 220 тисяч на заміну вікон, і зараз ми будемо знову замінювати. Все зараз воно неможливо замінити. Ми надіємося, що за 2019 рік ми замінимо.
Заради енергозбереження тут замінюють не лише вікна, а й оновлюють систему постачання.
опалення.
Відразу покращилося тепло. Це ми заміняли повністю теплотрасу в землі. Ми зверталися до районної ради, до управління освіти. Було виділено з районного бюджету 83 тисячі гривень.
Саму систему опалення теж хочуть замінити. На ці потреби з районного бюджету вже виділені 150 тисяч гривень.
Ну, нам цих коштів не вистачає, тому що ми ще шукаємо спонсора на 150 тисяч. Ми почнемо роботи, коли закінчиться опалювальний сезон.
Щоб зекономити на опаленні, навіть замінили на новенькі вхідні двері.
Було виділено з обласного бюджету 50 тисяч гривень.
Та й це ще не всі оновлення у Воронському навчальному закладі, розповідає директорка. За рахунок обласного бюджету придбали сучасне обладнання для математичного класу, витратили 118 тисяч гривень.
Це є комп'ютер, інтерактивна дошка, математичні таблиці.
Розпочали у Воронському ліцеї облаштовувати і дитячу спортивну кімнату для наймолодших школярів для максимальної зручності.
У нас є два спортзали, малий і великий, але коли учні йдуть на фізкультуру, вони там позаймаються і переходять з одного корпусу в інший, це незручно їм.
Та і це не єдина мрія. Дуже хочуть, каже директорка закладу, якнайшвидше замінити на нові столи у їдальні, на подвір'ї ліцею встановити новий дитячий майданчик та облаштувати нарешті ще один туалет, бо поки дітям доводиться бігати з корпусу в корпус.
Незручно ходити, тому що холодно. Ми витрачаємо великий час, щоб перебігти в інший корпус.
Керівниця управління освіти, молоді та спорту Коломийської РДА Галина Микитюк каже, сподівається, що новенькі внутрішні вбиральні у Воронському ліцеї облаштують зовсім скоро.
165 тисяч виготовлений вже кошторис. Це субвенція з державного бюджету на виконання розпорядження Кабінету міністрів. Така необхідність є в одній єдиній школі, в інших закладах освіти таких потреб немає.
До слова, масштабні зміни з початком нового навчального року розпочалися чи не у кожній школі Коломийщини, наголошує Галина Микитюк та Любомир Глушков, керівник місцевої районної адміністрації. Десь більше уваги приділили ремонтам, а десь матеріальному та технічному забезпеченням.
Це більше 2 мільйони 700 саме навчальні кабінети, більше 1,5 мільйона гривень – це саме на встановлення вікон, ремонт системи теплопостачання, теплотрас і ремонт дахів чи інші такі заходи, які потребують заклади освіти.
Прихід нових молодих перспективних керівників сьогодні дають гарні свої плоди. Там, де директор буде хотіти, де колектив буде його підтримувати і буде розуміння і підтримка батьківського комітету, сільської ради, в першу чергу в такі школи ми будемо йти.
З Воронищу на Коломийщині Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події НТК.
Демократична школа у програмі під такою назвою бере участь П'ядицький ліцей імені Степана Мельничука. Це підтримка освітніх реформ в Україні. І, власне, П'ядицький навчальний заклад – один із 60 в Україні, який має можливість втілювати нововведення в галузі освіті. Що це дає вчителям, а головне учням? Дивіться далі.
П'ядицька школа, тепер уже ліцей, може бути прикладом для багатьох навчальних закладів. Вона завжди бере участь у різних проектах. Цьому, власне, сприяє програма «Демократична школа». Торік місцевий ліцей почав діяти у її рамках. Усе це за підтримки Міністерства освіти, розповідає директор Віталій Костюк.
До нас приїхали тренери, які надали дітям Саме тренінгами бути вільними. Ми дуже хотіли цього, і ми тепер якраз пожинаємо ті плоди і бачимо ініціативу саме дітей. Вони зрозуміли, діти, що вчителі для них не є хтось там недосяжне, а що для них вчителі – це є друзі, перш за все. Друзі і старші порадники. Вони приходять вільно у кабінет директора, у кабінет заступника своїми ідеями, своїми пропозиціями. У нас дуже багато що змінилося в школі на рахунок учнівського самоврядування. Воно вийшло на досить якісно новий показник.
Вже незабаром у ліцеї почнуть реалізовувати проект «Відкритий клас». Діти більше часу проводитимуть на вулиці і не лише на перервах. Тепер на свіжому повітрі відбуватимуться й уроки. І це ще далеко не всі задуми.
Ми започаткували робототехніку, де діти написали проект, ми цей проект виграли і нам дали робота за 20 тисяч гривень. І зараз виграли регіональні змагання у Львові, їдемо на всеукраїнські. Ми пропонуємо дітям, запропонували дітям взяти участь у проєкті «Відкривай Україну». Теж досить цікавий проєкт, який дає можливість сформовувати команди і вирішувати проблеми саме громади. От зараз ми знаходимося на другому етапі, і нам пропонують вивчити проблеми села, вивчити плюси і мінуси для учнівської молоді, саме для учнів. І найважливіше, що яку з цих проблем ви можете реалізувати самостійно або з мінімальною затратою інших ресурсів. От діти вже побачили, на що вони можуть впливати і що вони можуть фактично самостійно вирішити. І таким чином ми маємо можливість в перспективі якраз реалізувати і ті проекти, які зараз ось у нас йдуть на плані по проекту «Відкривай Україну». Але це все, ще раз хочу наголосити, тільки дала можливість демократична школа. Участь у цьому проекті нам відкрила дуже багато дверей.
Керівник навчального закладу дає приклад своїм учням, адже він хоч і очолює ліцей, має освіту та досвід, все одно готовий вчитися новому і, головне, корисному для школярів і вчителів.
Я пройшов особисто стажування у Словаччині 2 тижні, подивилися, яким чином відбувається там навчальний процес. Ми з педагогом-організатором пройшов навчання у Польщі, подивився, які польські школи, відвідав Норвегію, Данію, подивився, як відбувається там навчання, адже наша нова українська школа відбувається саме по системі скандинавських країн. В основному взята фінська школа.
Але нам до них ще дуже далеко, тому що там вся інфраструктура населеного пункту побудована на тому, щоб діти навчалися на вулиці. Ми, якщо того не бачите, то собі уявити складно. Я коли вчителям розказував, яким чином відбувається там навчання, то всі кажуть, ну а ми маємо робити, щоб в нас було так само.
Головне, переконаний Віталій Костюк, це свобода. Свобода школярів у виборі, думці, висловлюванні та розумінні між дітьми, батьками і вчителями. І тоді все нове, все невідоме стане прийнятним для кожного із нас.
Шевченко – майстер пера і пензля. У Коломиї відбулися традиційні літературні читання. Вже 5 років поспіль їх організовують викладачі Коломийського навчально-наукового інституту. Під час заходу студенти декламували твори Кобзаря й ознайомлювались із його художніми полотнами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
У Коломиї студенти та учні зачитували твори Шевченка на сучасний лад. Молодь приєдналася до літературного вечора, організованого педагогами Коломийського навчально-наукового інституту. Сучасне звучання Кобзаря пролунало з уст учня 11 класу. Олег Рибак, граючи на гітарі, заспівав рядки із шевченківських віршів. Уляна Мандрусяк каже, що такі заходи прищеплюють патріотизм та любов до літератури.
Знання Шевченка – це є той фундамент, який повинен мати кожен в собі для побудови справді духовної, справді багатої ідеями української держави.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юридові. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну.
Викладач Галина Волощук розповідає, що важливо сприймати Тараса Шевченка як сучасника, якому не байдужа доля України і її близька європейська ідея гуманності. Важливо, щоб через опис реалій того часу осмислити проблеми як шевченківської доби, так і сьогодення. Без Шевченка не було б України, підкреслює словами Оксани Забужко педагог.
Нас, в українців, чомусь така Такий образ Шевченка старшого дідуся. Насправді він був молодим креативним чоловіком європейського кшталту. Він любив різні літератури і надзвичайно любив український народ. І, власне, ось це таке для молоді подання нового Шевченка.
Вчитель Марія Гнатюк представила добірку книг Тараса Шевченка. Розповідає, що книги збирала, долучаючи учнів. Цікавими є твори українського генія, перекладені на іноземні мови. Їх можна вивчати не тільки на уроках літератури, а й при вивченні англійської, німецької чи будь-якої іншої мови.
Цікавлюся літературою і тому маю, ну, можливо, недостатньо, бажано більше, але я маю книжок досить і на виставку завжди хочу якісь представити нові книжки. Цього року разу в нас є такі цікаві книжки і іноземними мовами, і переклади є англійська, французька, німецька, що дуже цікаво. Ми навіть читали Шевченка 6 мовами одного разу. Так було дуже цікаво.
Незважаючи на 200-літню дистанцію, слово Кобзаря має вагомий вплив. Окремі Шевченкові слова мають і зараз резонанс. Пророчі слова в окремих випадках слід використовувати як девіз для активної діяльності української нації, каже Олександр Солецький. Науковцями університету видано колективну монографію «Тарас Шевченко. Погляд з третього тисячоліття».
Сьогоднішній захід присвячено вшануванню пам'яті великого Тараса Григоровича Шевченка. Він пов'язаний з наміром популяризування його слова в сучасному контексті.
Пливи ж, пливи ж, моя доню, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила.
Громадська організація «Коломийське об'єднання ветеранів-інвалідів-волонтерів «Союз Чорнобиль України» 21 березня проводить збори о 10-й годині в приміщенні організації, що за адресою бульвар Лесі Українки, 7/8 у Коломиї. На збори запрошують усіх учасників організації. І Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття запрошує на відкриття інноваційної виставки традиційного народного вбрання Косівського передмістя 1930-х-50-х років. Окрім самої експозиції, для відвідувачів готують показ сучасного одягу від майстринь художнього ткацтва з села Вербовця. Відкриття виставки 14 березня о 14 годині. І 17 березня впродовж дня на стадіоні першої школи відбудеться традиційна виставка ярмарок спортивних декоративних голубів та іншої живності. І на цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!